Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні у нас буде огляд посилочки із восьмого каталога. Це вже новорічний каталог, дуже багато акцій, і я починаю вже готувати своїм рідним маленькі презентики. Тому в мене є продукція на подарунки, в мене є продукція, яку в мене замовили, ну і, звичайно, для себе. А як же ж? Звичайно, я хочу протестувати ось такі новиночки. Це все вологі серветки. Ще не відкривала, не тестувала, тому вже в пустих баночках вам уже розкажу детально. Але чую через упаковку, що вони дуже такі вологі, так як я люблю. Єдине, мене смутило, мені кажеться, що вони трішечки менші, ніж зазвичай сама серветка. Ну, вже побачу, коли буду відкривати, бо зараз в мене є відкрита упаковочка, і я не хочу, щоб було багато відкритих упаковок. Другий продукт – це волога туалетна бумага. Зараз я дуже полюбила таким продуктом користуватися, користувалася інших виробників, тому в мене буде з чим зрівнити. Єдине скажу, що тут упаковка велика, зазвичай набагато менші упаковочки, а тут шістдесят штучок аж в упаковці. Єдине, ви знаєте, що я не люблю, що тут нема помпочки, ну взагалі на всіх туалетних бумагах такого виду їх немає. Але я ж кажу, що там, ну, в тих упаковочках кругом було менше штучок, то побачимо, як себе поведе наліпка, коли тут аж шістдесят, <coughs> вибачте, шістдесят штучок. Тому теж буду тестувати, пробувати і вже в пустих пляшечках розкажу своє враження. Теж на ощуп уже чую, що дуже-дуже такі вологі. Ну, подивимося. Отримала ось такий мімішечний пакетик. Він не дуже великий, але саме те, щоб віддавати продукцію нашим клієнтам, бо зазвичай е, ну, покупочки не такі вже зараз і великі. Звичайно, що замовила для себе красочку, уже протестувала, хоча якби така ситуація не дуже, тому що виключили світло, немає сьогодні, і записую відео, не знаю, як буде видно. Камера, звичайно, не передає, чомусь дає жовтизну. Жовтизни такої немає на самому ділі. Красочка десять нуль. І я б сказала, якщо я раніше користувалася красками, то забула назву. Ну, що трішки як ніби з розовинкою, чи що. А, жемчужна. О, хто полюбляє жемчужні кольора, то якби ця краска буде для вас. Гарно закрашує і сивину, і відрослі коріння, тому що хто за мною слідкує в Інстаграм, бачили, наскільки в мене коріння відросло. Тому Є деякі нюанси, що я краску трішки передержала, і є нюанси, як я її змивала, тому такої об'єктивної аж не дам, ну, такого об'єктивного відгука, але поносю і вже вам розкажу більш детально, теж в пустих пляшечках, тому ще дві неділі до кінця місяця залишилося, мені хватить протестувати, побачити, наскільки краска буде довго триматися. Тому очікуйте відео нове, і ви почуєте вже такий відгук по цій красочці. Ще в нас дуже класні ціни були. А, ні, ще, ще новинки, звичайно, замовила. Замовила туш, буду на Новий рік змінювати вже свою. І у мене закінчується вже, вишкрібаю, вишкрібаю матова помада. Не знаю, хватить мене вишкрібати до Нового року, чи я її почну тестити вже раніше. Гарний колір, ніби так, мені подобається. Ну, теж на текстуру, на все вже розкажу, коли буду користуватися. Туш ще таку взяла. Отакий її дизайн. Ну, а щіточку, кому потрібно, то я покажу просто із каталога, тому що я ж кажу, що я зараз ще нею користуватися півмісяця так точно не буду. І мене дуже-дуже радує, що якщо мені не сподобається колір краски, я взяла ще ось такий шампунь Silver. Він як, наскільки, ну, взагалі він від жовтизни. Дуже класно, хто в блонд краситься, і знаємо, що дуже часто таке буває, що ніби як жовтизна йде. От іменно оці шампуньки для того. Ну і я так розумію, що він ще й буде трішки тонувати. І так як реалії зараз покрасити волосся дуже-дуже важкі, я думаю, що мені сподобається оцей продукт, і я ним поки буду користуватися якби взамін краски. Ну, це я так думаю, а що з цього вийде, теж уже потім в пустих баночках все розкажу і покажу. І хто робить на триста гривень замовлення, прекрасна нагода була взяти туш по суперціні і блиск для губ. Я навіть не буду розпаковувати, тому що щіточка в тушах є як силіконова, так і фіброва. Бальзам, як бальзам, хоча покажу, ладно, якщо достану знову, бо я легенько його доставала.
Ми привикли, що бальзам, він прозорий. А тут дуже такий матовий, я бачу, і мені цікаво навіть самій, я, скоріше всього, що сама скористуюся ним, бо мені кажеться, що він, ним можна користуватися як помадкою. В морози, коли не хочеться такої стійкої помади, хочеться зволожити свої губки. От я думаю, що він буде саме то. Ну, я спробую і потім уже теж можу з вами поділитися, чи це так, чи ні. А туші в мене, я взяла їх на продажу, тому що дійсно крута дуже ціна. Кому, дівчата, потрібно, звертайтеся, особливо дівчата мого чату, я вам віддам по цій ціні, що є в каталозі, навіть без умови, що треба щось придбати в мене. Тому пишіть, і це вам буде гарна нагода, ви зекономите гарно на тушах, кому треба на пересилочку, я думаю, що все, ну, війдеться сума. Тому пишіть, я думаю, що ви залишитеся задоволені від цих тушів. У мене ще замовили ось таку шампуньку, це, по-моєму, від лупи чи від жирного волосся, я щось уже не пам'ятаю. І, чесно, дівчата, темно не прочитаю, навіть якщо візьму окуляри. Тому ось така шампунька, клієнточка вже розкаже, і я з вами теж поділюся, чи мені чи, чи подобається ця шампунь, чи ні. Для своїх таких торбинок подарунків я вже збираю на новорічні свята для своїх рідних. І, звичайно, що я закупила по акції три, купуй два і третій отримаєш в подарок. Так як мене мої партнери питають про запахи, я пробувала тільки поки що персик. Дуже приємний аромат, так і хочеться того персика з'їсти, і аромат на, не тільки на ванну, в ванні чути, а навіть, я можу сказати, що майже на всю квартиру. Дуже гарно відмиває, не сушить шкіру, гарно піниться. Тому, дівчата, не зволікайте, поки така акція, купуйте. Ну, а я, щоб узнати всі запахи, звичайно, взяла всі різні. Взяла папаю, потім спробую і буду знати і запахи, і вже ділитися зі своєю командою. І взяла ось такі лісові ягоди. Дуже було цікаво узнати аромати, тому взяла три різних. Хоча знаю, що персик, ну, це бомба. Хто любить такі солодковаті аромати, ви будете в захваті. Ще один продукт, який я дуже-дуже люблю, тому що я ним користувалася вже дуже давно. Потім не було цього продукту, я взяла іншої фірми. І зараз прямо мучаюся, згадуючи цей продукт. І не видержала, тому що в цьому каталозі дуже приємна ціна на цей продукт. По такій ціні я брала, навірно, рока два чи три назад.
Тому не зволікайте. Кому потрібне кухонне мило на кухню, беріть, беріть зразу, не роздумуючи. Пишіть мені, я вам допоможу отримати дисконт, оформити вам кабінет, щоб ви мали дисконт і будете купувати ще по більш привабливій ціні. Тут цілий літр продукта. Ну, мені вистачає на дуже довго, не знаю. Його дуже капельку треба. Єдине, що от мене, якби я сумнівалася, чи як це сказати, що дуже такий ярко виражений запах. Ну і ніби для кухні дощечки мити. Але от коли миєш, запах є. Потім на дощечки ніякого запаха немає, гарно все виполоскується, але дуже-дуже позбавляє від усяких, ну, запахів, від риби, від цибулі, від чогось там руки жирні на кухні. Вимити, ну, не так легко, якщо ще немає гарячої води, то оце мило, ну, воно спасає дуже-дуже. І якщо от сковорідки такі жирноваті, миючого ніби треба багато, щоб їх вимити, раз, другий раз, з тим засобом такого немає. Чуть-чуть на мочалочку протер сковорідки, і воно дуже гарно розщіплює ще й жир. Тому, дівчатка, ще раз кажу, що господинки, йдуть новорічні свята. Я не знаю, чи я <laughs> витерплю, щоб докористуватися старим засобом, чи я відразу відкрию цей засіб. От чесно вам кажу, тому що, ну, це, якщо зрівнити, то там навіть немає з чим порівнювати. Хоча там теж написано, що мило для кухні, і від запахів, і від усього-всього. Ну, це неправда. А це в нас дуже круте. І ще що цей засіб, ним можна мити фрукти, овочі. Коли ми особливо купуємо яблучка в магазині, у мене ще поки свої, але коли купуємо, і от його іноді не можна вимити, чи там парафіну, чи що там, чим його обробляють, то оцим милом теж дуже класно мити і вимиває оту всю, чим обробили наші яблучка. Тому теж іноді користуюся для таких цілей. Тому, дівчатка, йде вже весна і будемо купувати тільки покупні яблучка, то придивіться, замовляйте, поки є на складі і поки дуже класна ціна, бо знаю, що вже з двадцять п'ятого, по-моєму, п'ятдесят гривень ціна більша. Тому пишіть, і ми оформимо вам ще замовлення за дуже крутою ціною. Ну і в цьому місяці в нашій компанії була ще крута акція, це подарунок до Миколая. І та-да-дам, я вибрала собі такий прекрасний набір тестерів. Тут чотирнадцять видів парфумів.
Ой, дуже такі приємні аромати, я ще навіть не всіма користувалася. Ну, вчора бризнула на абум, чесно вам скажу, два аромата. Один знаю, який бризнула, а другий, другий не знаю. Наскільки він класний, наскільки він, ну, такий, як я люблю, солодкий, стійкий. Тому, звичайно, я ще перепробую, і ви побачите, що мені найбільше сподобалося, коли я буду замовлення робити слідуючі. Ну, а хто хоче протестувати з мого міста, я готова з вами зустрітися, щоб ви протестували і підібрали собі дуже чудові, дуже стійкі, на мій погляд, парфуми, якщо судити по цих пробничках. Тому пишіть, світла немає, ми можемо десь зустрітися і скоротати свій час. Сумістити приємне із корисним. Ось таке було моє замовлення. Пишіть, хто ще не має дисконту в компанії Лівеста, обов'язково ми вам оформимо і будете купувати для себе і для своєї родини по дуже крутих цінах. Ну, а хто хоче співпрацювати з компанією, теж пишіть. Я з задоволенням буду рада вас бачити в своїй команді. Всім пока, до скорих зустрічей!